За крок від лютої війни жили в країні мирно люди, ходили з сім'ями в церкви, близьких тримаючи за руки, просили Бога в молитвах любові спокою у домі, щоб оминав їх біль і страх, були щасливі всі й здорові, щоб оминав їх біль і страх, були щасливі всі й здорові. За крок від лютої війни, лютневим днем таким погожим, з дворів лунали голоси, услід сміхались перехожі, раділи сонцю і весні, гуляли в парку з дітворою. Ну як тут статися біді, ну як тут трапитися горю, ну як тут статися біді, ну як тут трапитися горю? За крок від лютої війни вночі спокійно люди спали, їм снились кольорові сни, ніщо тривог не предвіщало, аж раптом прокотився грім, і все навколо запалало, ракети влучили у дім, і серце битись перестало, ракети влучили у дім, і серце битись перестало. За крок від лютої війни жили в країні мирно люди, ходили з сім'ями в церкви, близьких тримаючи за руки, просили Бога в молитвах любові спокою у домі, щоб оминав їх біль і страх, були щасливі всі й здорові, щоб оминав їх біль і страх, були щасливі всі й здорові, за крок від лютої війни.